Всім доброго дня! Вас вітає Івано-Франківськ, компанія LuxCars. Коротко про те, чим ми займаємося. Продаж, кредитування та лізинг автомобілів. Також є адресна доставка по території України. Якщо ви не маєте змоги приїхати до нас, ми доставимо вам авто в будь-яку точку України. Також є доставка автомобілів з Європи та США. Сьогодні покажу автомобілі до 10 тисяч доларів, які є у наявності. Більше автомобілів є в телеграм-каналі, тож підписуйтесь, завжди новинки поступають саме туди. Всі автомобілі в цій серії я не зможу показати, тому я розділю на дві частини, тому що є велика кількість автомобілів, які до 10 тисяч доларів. Що ж, розпочнемо з ось такого чорненького Nissan Qashqai за 9 тисяч доларів. 2010 року, 250 тисяч кілометрів пробігу, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач. Ось такий Нісанчик ви можете придбати за 9 тисяч доларів. Також з Нісанів у нас є ось такий ще білесенький, присутній форкоп, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 239 тисяч кілометрів пробігу, 9950. Даний автомобіль також 2010 року. З панорамою, є омивач фар, лінзована оптика. Це з кросоверів. Ось такі є два Нісанчика. Щойно заїхав до нас ось такий Ford Fusion, комплектація SE 2016 року, 250 тисяч кілометрів пробігу, 2,5 бензиновий двигун, 9999. Ціна за ось такого Ford Fusion. Слідуюча у нас є Mazda 3 за 10 тисяч доларів. 2013 рік, 177 тисяч кілометрів пробігу, 2,5 бензин, автоматична коробка передач. Ось така Mazda. Шкіряний салон, Лінзована оптика, протитуманна фара, темно-сірий колір. Присутній у нас люк. Ці автомобілі у нас йдуть з дорожчих. Також є універсал за 10 тисяч доларів. Volkswagen Passat 2011 року, 260 тисяч кілометрів пробігу. 2.0 дизельний двигун. Механіка. Передній привід. Тканинний салон у нас. Ми працюємо кожного дня без вихідних з 10 години ранку до 6 години вечора. Ось такий універсал. Слідуючий я вам покажу теж універсал. Гольф ось такий заїхав. По ньому інформація вже теж виступила. Але покажу я вам ось таке Volvo V50 в універсалі 2011 року. Лінзована оптика, протитуманна фара також є. Гарні легкосплавні диски. 7800, 258 тисяч кілометрів пробігу, 1,6 дизель, механічна коробка передач. Також будь-який автомобіль ви можете придбати у нас у кредит від OTP Bank. Давайте я вам покажу ось такий ще Volkswagen Golf 2009 року. Також, що ось цього гольфа, що ось цього Volvo, ви будете першим власником в Україні. 2009 рік, 244 тисячі кілометрів пробігу, автоматична коробка передач, 1,4 бензиновий двигун. 8900. Ось такий гольф. Даний автомобіль теж у нас із нових щойно заїхав. Тканинний салон.
Сьогодні у нас знижка на семимісний Peugeot 5008. Стара ціна у нього була 7650, нова 7100 доларів. 2011 рік. Механічна коробка передач, 1,6 бензиновий двигун. 192 тисячі кілометрів пробігу. Ще раз нагадаю, семимісний автомобіль. На автоматичній коробці передач Renault Grand Scenic у нас є. 2013 року, 277 тисяч кілометрів пробігу, 8800. 1,5 дизельний двигун на автоматичній коробці передач. На будь-який автомобіль у нас можете зробити тест-драйв та огляд на будь-якому СТО. Також є офіційний Renault Sandero 2016, пробачте, 2017 року, 0,9 бензиновий двигун, автоматична коробка передач. Оригінального пробігу 60 тисяч кілометрів, 9 тисяч доларів. Ось такий Renault Sandero. Офіційний, куплений в Україні. Nissan Juke 2011 рік, 165 тисяч кілометрів пробігу, дизель 1,6, механіка, передній привід, 8800. Ціна даного автомобіля. Як бачите, у нас великий вибір автомобілів. Також всі не поміщаються, тож більше в телеграм-каналі. Також підписуйтесь на наш TikTok канал. Ссылка буде в посиланні під відео. Ford Focus 2015 року. Двохлітровий бензиновий двигун, автомобіль пригнаний зі штатів, 8500. 16 рік, 118 тисяч кілометрів пробігу.
За 9100 доларів є у нас Peugeot 3008 2011 року. 1,6 дизельний двигун, автоматична коробка передач, 287 тисяч кілометрів пробігу. 9100 доларів. Що ж, друзі, є у нас ще автомобілі в таку цінову категорію, але відео буде занадто довго, тому вам буде, думаю, не цікаво. Тож буде у нас і друга серія по ціновій категорії до 10 тисяч доларів. А з вами, як завжди, місто Івано-Франківськ, компанія LuxCars. IF. До нових зустрічей!